Очолив парламентську Т С К стосовно розробки основних засад державної політики щодо поневолених Росією народів. Не випадково, що Ярослава Юрчишина, який модерував другу панельну дискусію конференції «Північний Кавказ в новітній стратегії безпеки НАТО», постановою Кабінету міністрів Чеченської Республіки Ічкерія було нагороджено орденом Дружби. Участь в другій частині дискусії взяли екс-міністр зовнішніх справ Польщі, генеральний секретар Європейської партії консерваторів і реформаторів Анна Фотига, італійський історик та письменник Франческо Бенедетті, директор програм Центральноазійського Кавказького інституту США Лаура Ліндерман. Високими державними нагородами Чеченської Республіки Ічкерія були нагороджені також народні депутати України Марія Мезенцева, Марія Мезенцева, Людмила Буймістер та Олег Дунда. Вони у своїх виступах разом із керівниками Верховної Ради України Русланом Стефанчуком та Олександром Корнієнком наголошували на важливості прийняття закону України про підтримку національно-визвольних рухів поневолених народів. У підсумковій декларації, яка була прийнята учасниками конференції, стверджується, що деокупація, відновлення верховенства права та дотримання прав усіх народів Північного Кавказу – складові елементи довгострокової європейської стабільності. Для Європейського Союзу, Туреччини та Сполучених Штатів Америки вільний від російського гніту Північний Кавказ є гарантом політичної стабільності Євразії. Підтримка народів регіону в їхньому прагненні до свободи, безпеки та гідності є невід'ємною частиною політики стримування та справедливого миру. У такій ситуації для західних політиків та експертів критично важливо почати розглядати Північний Кавказ не через загальноросійську призму, а як самостійну макрорегі... самостійний макро... макрорегіон зі своїми особливостями, елітами та власним майбутнім. Важливо розпочати діалог з тими, хто має власне бачення майбутнього для регіону, не зав'язане на подальшому знаходженні у в'язниці народів. Учасники конференції підтримують розробку та імплементацію поетапної дорожньої карти деокупаційної політики щодо Північного Кавказу. Йдеться у декларації через використання механізмів універсальної юрисдикції, документування злочинів, підтримку звернень до міжнародних судів та договірних органів, розширення персональних та секторальних санкцій за репресії, військову мобілізацію, депортацію та культурне знищення, захист біженців та переселенців, підтримку політв'язнів, доступ до медико-психологічної допомоги, збереження мови та культури та протидію дезінформації, підтримку незалежних медіа та експертної аналітики. УІС. Ну і фотографії з цього заходу. Бачимо дискусії відомих особистостей, людей бачимо. Так, друзі, це була друга сторіночка шляху перемоги. А ми продовжуємо. Сторінка три. Шлях перемоги. Київ проти Москви. Так. Ідея і чин. Рубрика Юрій Сиротюк. Нам доводилося жити в окопах, як... Нам доводилося жити в окопах, які були заповнені трупами москалів. Юрій Сиротюк, колишній народний депутат України, а нині головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремо О Ш Б Р, вже не перший рік на передовій. У дві тисячі чотирнадцятому пішов на фронт добровольцем, провоював кілька місяців на Донбасі, а з початку повномасштабного вторгнення знову став до лав захисників України. Із самого початку війни ви ще як народний депутат їздили в зону АТО. Чи розуміли тоді, що можливий повномасштабний напад? Я з часу... Я з часу відновлення незалежності розумів, що між Україною і Росією буде війна. У мене дід загинув в українській повстанській армії. Батько дитиною був вивезений до Сибіру, повернувся у дорослому віці і завжди ненавидів все радянське. Зі студентських років належав до націоналістичної організації «Тризуб» імені Степана Бандери, очолював її в Тернополі. Тобто я виховувався в та зростав у такому середовищі, де ми розуміли, війна з Росією неминуча. З нас багато хто сміявся, бо ми ходили строєм, крокували, вчилися проти нас, відкривали кримінальні справи. Тризуб вважався незаконним воєнізованим формуванням. Мене як студента-відмінника раз на тиждень завозили до управління міліції в Тернополі і добряче давали прикурити. У дві тисячі чотирнадцятому, будучи вже депутатом, з перших днів війни розумів, що відбувається, тому вимагав вивести з Донбасу військові заводи, Донецький пороховий, Луганський патронний, Зорю. Писав листи звернення Яценюку, він перенаправляв їх тодішньому міністру економіки Шеремету. Той відповідав, війни немає.
Доцільності немає, грошей немає, все це дуже дорого. Десь на початку березня я зареєстрував проект постанови про необхідність закриття всіх прикордонних переходів та про мінування державного кордону з Росією. Це довго обговорювали, але на певному етапі все ж реалізували. Я тоді був новачком у сфері безпеки й оборони, але постійно намагався кричати про війну, бігати, виступати. Пропонував з Нацгвардії зробити фактично сили спеціальних операцій. Першим реєстрував закон про зброю. Але найголовніше, що ми зробили і що ще досі не реалізовано. У дві тисячі чотирнадцятому році я зареєстрував проєкт постанови про створення обороноздатної української держави та суспільства. Там у преамбулі записано, що Росія – це вічна загроза, тому ми маємо бути готові до такого тотального протистояння з нею. Тому, звичайно, я усвідомлював, що повномасштабка буде. Ви ж пам'ятаєте, що в нашому середовищі про це постійно говорили. Мій помічник став командиром другого батальйону Національної гвардії і воював під Слов'янськом. Я був першим депутатом, який поїхав на фронт провідати своїх, але там трошки попав у бій, бо хотілося постріляти. Я тоді був молодший, це все було цікаво. У грудні, коли склав мандат, поїхав добровольцем до Олега Куцина у Карпатську Січ і побув там до березня дві тисячі п'ятнадцятого. Пробув. На початку повномасштабного вторгнення ви з Д Ф Т Г «Свобода» спочатку були на Київщині. Розкажіть про ті часи. На початку була невизначеність, ви ж пам'ятаєте, у перший день з'явилася інформація, що москалі вже їдуть проспектом Перемоги. Ми з автоматами вилізли на дах будинку Офісу Київської «Свободи», де базувалися і тримали кругову оборону. На другий день прокинулися і нам сказали, що москалі прориваються зі сторони Вишгорода та йтимуть у бік Оболоні. Ми поїхали туди рити окопи. Десь на третій день надійшла інформація, що москалі прориваються на Бровари. Прориваються на Бровари і треба їхати на оборону. Я пам'ятаю ці відчуття. Ми їдемо в громадському автобусі в бік міста. Я знав, що наш спецназ уже сидить у лісі дорогою, а далі невідомо, хто там є. А ми їдемо, приїжджаємо до Броварів, нам дають пляшки зі запальною сумішю і кажуть, якщо їхатимуть російські танки, ваше завдання закидати їх цими пляшками і намагатися зупинити.
Я тепер сміюся з цього всього, бо розумію, ми б загинули в перші секунди. Але тоді ми з сином сиділи на тому мосту біля тих пляшок і знали, якщо під'їдуть танки, закидуватимемо їх. Що робили після того, як закінчилися бої за Київщину? Думали, що робити далі, куди себе подіти. Один із футбольних фанатів львівських Карпат сказав, що в Києві формується штурмовий підрозділ нового типу за натівськими стандартами і на основі козацьких традицій. Командир Павло Паліса приїхав з Америки, де навчався. Це нас дуже зацікавило. Ми поїхали, переговорили, Паліса з кожним провів співбесіду. Я нарешті отримав військовий квиток, бо до того його навіть не мав. Поки формувалися, всі ще перебували в Києві. Ми щодня бігали, займалися фізпідготовкою, тактикою, а що щовечора на березі Дніпра я для всіх охочих проводив п'ятнадцятихвилинні історичні лекції, розповідав про російсько-українські війни. Фактично я був таким імпровізованим політруком. Потім ми три дні побули на полігоні, постріляли з автомата, попрацювали з тим гранатометом, яким тоді в армії ніхто толком не вмів користуватися. Поїхали. У нас були свої машини, пікапи і повне спорядження. Під Лисичанськом треба було зупинити російський наступ. Зупиняти російський наступ, коли москалі захопили Сєвєродонецьк. Ми перші заїхали на фронт і з того часу звідти не виїжджали. Яким був той період для вас? Не можу сказати, що наші бої за Лисичанськ були повністю успішними, однак наш гранатометний взвод показав себе добре. Останніми виїжджали, забезпечували прикриття, евакуювали. Звідти ми потрапили на Вугледарську ТЕС, опісля на Майорський, і там п'ятірка вже сформувалася як бойова формація. Далі був курорт у Нью-Йорку. Ми там стояли біля Горлівки, де до москалів десь метрів двісті. У грудні дві тисячі двадцять другого нас висмикнули і ми поїхали до Соледару, коли за нього були крайні бої. Ми мали по два гранатометних і кулеметних розрахунки, працювали.
У нас є відео з-під міста, як група з двадцяти-тридцяти вагнерів бігла на нас, і ми їх просто косили. Було дивно спостерігати, як їх гнали на забій. Потім нас перекинули на Бахмут. Ми були біля літачка. Я працював із бронетранспортером М сто тринадцять. Ми зверху прилаштовували наш гранатомет, і я стріляв. Ми довго тримали Бахмут. Коли армія покинула місто в травні дві тисячі двадцять третього, воювали на околицях аж до грудня. Потім були дуже тяжкі бої за Кліщіївку. Ми наступали, пересувалися, доводилося жити в окопах, які були заповнені трупами москалів. Пам'ятаю, на ділянці фронту шириною метрів п'ять і довжиною метрів п'ятдесят нарахував більше сорока їхніх трупів. В таких умовах ми були. Зараз війна кардинально змінилася. Залужний пише про позиційний тупік. Так і є. Ми ворога бачимо кілометрів за двадцять, коли він починає рухатися. Шанси дійти дуже малі. Може, таки дійде і повісить прапор, але їх все одно знайдуть дроном. Якщо ні, піхота зачистить. Однак у Путіна таке стратегія, така стратегія, думає задавити кількістю. Але мені зараз на цьому етапі подобається, принаймні в нас дуже бережне ставлення до людей. Дуже часто чую від офіцерів нижньої ланки, командирів батальйонів і рот: треба берегти солдатів. Давайте обережно заводьте людей, не ризикуйте даремно. Взагалі, коли маю е, можливість спілкуватися з офіцерами середньої ланки, завжди кажу, інших солдатів уже не буде. Ми розуміємо, що нас стало менше. Якщо солдат відчуватиме, зроблено все для того, щоб зберегти його життя, він сторицею відплатить. В окопі на позиції я постійно думаю, що мотивує хлопців заходити ще і ще.